Чи варто рано вставати? Які переваги ранішнього підйому? Я вам наведу десять аргументів проти того, що не потрібно рано вставати. І приведу вам десять аргументів за те, чому варто все ж таки зранку просипатися. Що робити? Вибір за вами. Це ваше життя, і ви несете повністю за нього відповідальність. Моє завдання давати вам інформацію, передавати знання, але що робити з вашим життям та як його жити, це виключно ваш вибір і також ваша відповідальність. В попередніх відео я розповідав про те, чому людина не може просипатися, тому що в неї важка карма, ще як в народі називається важка доля. Карма – це причина, тобто я щось зробив, тепер до мене прийшли наслідки. Якщо людина не може зранку просипатися, в неї є важка карма, і тому їй важко зранку просипатися. Ці всі речі ми вивчаємо на базовому курсі ведичної астрології, на який я вас запрошую. В дописі, в описі під відео є опис самого курсу, також є посилання на соціальні мережі, де я завжди даю інформацію про те, коли починається наступний курс. Так, аргументи, чому не варто зранку просипатися. Ну, от. Це говорять люди, які мають важку долю і шукають причину, чому би зранку не встати. Ну, от. Е, і в них дійсно важка доля, їм можна єдине, що поспівчувати. Якщо ви з категорії тих людей, ми всі дружно вам співчуваємо. Можете написати співчуття цим людям в коментарях. Дорогенькі, ми вас любимо, співчуваємо, але ми будемо вставати раніше. Окей, перше. Не всі біоритми однакові. Тобто є сови, да, ну, для них ранішній підйом – це штучний підйом, це стрес і падіння енергії. Звичайно. Чому людина стає сова? Тому що сова – це людина, яка має важку карму. Чому в людини починається стрес та падіння енергії? Ранішній підйом, чому я кажу, п'ять хвилин на місяць переставляти будильник назад. Не потрібно робити великих здвигів. Дивіться, якщо ви маленький, а ви берете такого собі супротивника, з яким пробуєте воювати, ви не зможете з ним повоювати, у вас немає стільки сил. Якщо ви маленький, ви собі знайшли противника на два сантиметри вищого, ну можна ще пробувати якось з ним буцкатись. У вас в цьому випадку сил вистачить. Якщо ви маленький і шукаєте великого, ви не зможете його побороти. Він вас просто затопче, навіть не замітить коли. Те саме, у вас є важка карма, з якою можна воювати, яку можна змінити. Це потрібно робити, але потрібно це робити поступово. Ну, тому це, ну, як сказати, ранішній підйом – це є війна з вашою важкою кармою. Але ви можете її подолати, ви можете це зробити. І це зробити можна.
Тому в людини, звичайно, що людина буде спати довше, вона буде любити, знаходити любі причини, щоб тільки не встати. Звичайно, що бій – це стрес, це падіння енергії. Звичайно, тому що ви можете битися і не перемогти. Звичайно, ви втрачаєте в цьому випадку енергію. Розумієте, про що йдеться мова? Це не просто так, знаєте, ну я пробував зранку встати, в мене не вийшло, звичайно. Тому що ви починаєте боротися, це боротьба, це війна. Причому війна на виживання. І то серйозно, серйозний бій з вашою важкою долею, з вашою важкою кармою. Наступне. Нестача сну шкодить більше, ніж пізне пробудження. Е, ну, давайте так. Е, лягти пізно і встати рано. Прямий шлях до виснаження, звичайно. Про що я говорив детально у всіх попередніх відео. Передивіться уважно весь цей плейлист від початку до кінця. Я говорив про те, що для нормального сну потрібно мінімум сім-вісім годин. Ну, тобто середньостатистична людина спить приблизно від семи до восьми годин. Якщо людина там, ну, має крепку статуру, в неї немає зайвої ваги, жиру і так далі, вона може спати сім годин, можливо, навіть менше. Ну, плюс, якщо вона ще правильно харчується. Якщо ж людини велике тіло, плюс людина неправильно харчується, вона може спати вісім, деколи навіть дев'ять годин. Я знаю це, тому що в мене були моменти, коли я мав сто п'ятнадцять кілограмів ваги, от, і я спав по дев'ять годин на добу, і я не міг встати, я був просто непідйомний. Але я змінив харчування, у мене середня вага сто кілограмів. Ну, у мене метр дев'яносто ріст, тому ну, для мене сто кілограмів ваги – це норма, це нормально. І так, має бути нормальний восьмигодинний сон. Таке, що ви лягаєте пізно спати, зранку встаєте, ні, я такого не казав і такого робити ні в якому разі не можна, це категорично заборонено. Далі, неякісний ранок, зіпсований день. Якщо прокидаєтесь вимушено, ви, відповідно, які злі і вся користь зникає. Звичайно, що ви будете злі, тому що, дивіться, ви ще не проснулись, ви ще очі не відкрили, а вам вже треба боротися, буцатися з вашою кармою, з вашою важкою долею, з тими поганими поступками, які ви наробили в минулому. А хто вам винен, що ви це наробили? Самі наробили, самі тепер розгрібайте. Звичайно, що ви будете злі. Звичайно. І ранішній підйом, я чому кажу, що не робіть різких поворотів. п'ять хвилин на місяць переставте будильник назад. Цього достатньо. Повірте, це дуже великий ріст. Якщо ви послухаєте те, що я вам кажу, за рік часу ви почнете вставати, наприклад, не в сьомій годині, а в шостій, ви собі не уявляєте, наскільки це великий ріст. Наскільки сильно зміниться все ваше життя. Абсолютно все. Тоді це можливо. Далі, творчий пік у деяких людей ввечері, тобто письменники, художники, музиканти часто працюють ефективно вночі. Супер! Лягати спати в шостій, просипатися в дванадцятій, до ранку сидіть. А ні, ні, ми будемо допізно до вечора сидіти.
У нас, я записую далі відео, от на Ютубі знайдіть в моєму, на моєму ютуб каналі буде наступний плейлист, який називається «Місяць у ведичній астрології». Я там це все пояснюю. Люди, які по вечорах сидять, вони не мають потім сили, щоб це реалізувати. Якщо це робити постійно, то можна угробити своє здоров'я, причому безповоротно. Абсолютно. А ранішній підйом такого не зробить. Але це робити поступово і плавно. Тому що, я кажу, доля, вона така важка. Ну, зрозумійте таку річ, да, що, що таке карма? Карма – це коли ви як на потязі їдете, як на рельсах. Ну, також, ну, розумієте, що ну, це потяг, і рельси, вони не міняються, їх важко змінювати. Розумієте, що таке рельси переставити? З'їхати з рельсів, їздити по полю як хочу. І будь-який малюнок собі можна намалювати. Можете, але це, це, це потрібно прикласти зусиль. Або як на автомобілі. Да, тобто, от, ну, хто з вас їздив на автомобілі, ви знаєте, зимою ти в момент падаєш в яму і ти не можеш ні вперед, ні назад. Мотор димить, з, з вихлопної труби вже все, копоть іде, а ви не можете здвинутися. От, ну, просто машина не здвигається ніяк. От колеса крутяться, сил вкладається, бензин горить, а машина стоїть. Оце є важка карма. М. Далі. Суспільство не адаптоване. Деякі професії мають нічні зміни, нічні графіки, от просто несумісні з ранішнім підйомом. Так. Я про що, я про що це говорю? Я жив в режимі, я працював в ресторані. Я працював в ресторані з восьмої вечора до третьої ночі. Я працював в ресторані з одинадцятої дня до одинадцятої вечора. Я працював в ресторані з дев'ятої дня до другої ночі. У мене різні графіки були. Я вам кажу, там нема що робити в, ті, ну, в тих, ну, в тих місцях, де працюють по ночі. Ладно, якщо ви медик, там добу працюєте дві-три доби вдома, це інша історія, тому що там нема, ну просто немає інакшої можливості. Ну, якщо там нічні зміни, то ну, там треба відсипатися. Це не про ранішній підйом. Якщо ви добу відпрацювали, вам треба потім відсипатися скільки треба. Розумієте, там п'ять, десять, двадцять годин, скільки треба, чи навіть добу спати. Значить, лягаєте і спите для того, щоб ви добре виспалися. Розумієте? Щоб ви набралися сил. От. Я коли працював в ресторанах, це закінчилось. Закінчилось, ну чому закінчилось? В один день приїхала швидка під ресторан, мене положили на носілки і повезли в лікарню. Я три дня лежав, дивився в білий потолок, розумієте? У нас в Україні тут, ну, якби, да, у нас тут є лікарі, є нормальні лікарі, супер. Це було в Греції. Там на, на греків наплівать державним установам, а ця державна установа ще й іноземець. Нас просто завезли в одну палату, і медсестра заходила два рази в день, зранку і вечором. Все. Зайшла, подивилась, живі, живі, все, пішли нафіг, розвернулась, пішла. Я кличу, кажу, мені погано. Прийшли лікарі, подивилися, дали якусь таблетку, повернулись, пішли. Все. Розумієте, людям просто наплівать. Я сам, ні, це моє життя, я його вирішу. Я вийшов з лікарні, приїхав, перше, що я зробив, я прийшов до свого шефа, сказав, я звільняюсь. Або ти мені даєш такий графік, або я звільняюсь. Він каже, в мене робота тільки така з таким графіком. Кажу, до побачення, все, робота закінчена. Більше того, ну, після того я сказав, я працюю до дев'ятої години вечора.
Я коли приходив в ресторан, казав, я можу працювати до дев'ятої вечора. Нам таке не підходить. До побачення. Я поміняв спеціальність, пішов, почав рухатись в іншому напрямку. Розумієте? Все можливо. Міняйте роботу. Якщо вам таке не підходить, шукайте іншу роботу, вивчайте інакшу спеціальність. Далі. Не всяка рутина продуктивна. Можна встати в п'ятій годині, да, і сидіти, ковирятись там в інстаграмі. Ну, не працювати, да, а всякою фігньою займатися. Да. Тому, що дуже важливо. Дивіться, ви не думайте, що ранішній підйом – це тільки от, от одну енергію. Чому я записую цей плейлист і детально все це жую, розжовую, розжовую, детально все зі всіма подробицями? Чому в мене всі відео в плейлисті, от воно називається от, чи варто рано вставати, які переваги ранішнього підйому, і далі йде назва «Сонце у ведичній астрології». Тому що ми говоримо зараз тільки про один вид енергії. Розумієте? Для того, щоб, дивіться, от є людина, вона живе як болото, розумієте? Вроді щось робить, ну болото воно ж теж булькає, а толку з нього там не так уже й багато. Людина каже, все, я хочу очиститись від того болота, від тої води, від тої грязі, хочу засяяти. Супер. Перший етап, ви починаєте сяяти. Тобто ви стаєте більш активні, але інша сторона, вам треба вчитися відпочивати. Для цього у нас буде плейлист, який називається «Місяць у ведичній астрології». Для цього у нас буде плейлист «Насолода». Це Венера у ведичній астрології. Це комплексне системне питання. Дивіться, люди, які починаються займатися спортом, вони розуміють, перше, ти не можеш їсти всяку дрянь, тобі потрібне нормальне харчування. Я якийсь момент там, ну, їв їжу різну там оброблену, я чую, організм просить, криком кричить: «Петро, дай мені свіжої їжі». Я пішов купив капусту, огірок, помідор, просто їм сижу. От просто собі там порізав огірок, помідор і просто сижу їм. Все, без нічого. Організм потребує живої, нормальної їжі. Те саме. Якщо ви думаєте, що ви тільки ранішній підйом, тільки рано почали вставати, я вам кажу, в середньому люди до мене приходять, люди встають в сьомій годині, кажуть, треба переставити на шосту. Чому я постійно про це розповідаю відео? Тому що це мої середньостатистичні клієнти. І повірте, якщо ви п'ять хвилин кожен місяць переставляєте свій будильник і за рік часу з сьомої на шосту ви переставили, ви собі не уявляєте, який подвиг ви зробили. Якщо ви переставили за рік на шосту годину, хоча б рік, два-три живіть в тому режимі. Тому що якщо ви вставали в сьому, почали вставати в п'ятій, звичайно, що ви зранку просипаєтесь, розумієте, у вас мозги не можуть докупи зібратися, ви такі, а що мені робити? Я в попередніх відео про що говорив? Ви зранку встали, сядьте, посидіть п'ять хвилин, заспокойтесь. У нас люди як, розумієте? Тобто встав, через дві хвилини він вже стоїть в дверях, розумієте, і полетів на роботу працювати. Бігом, бігом, бігом. Все, ми тут не вспіваємо, у нас тут дедлайни.
Розумієте, ті дедлайни, розумієте, вони приведуть до, до, до слова «дид», розумієте, дид в смислі здох, розумієте, в смислі вмер. Нафіга воно вам треба? М. Тобто, дивіться, е, е, всяка, ну, рутина, не то що рутина, ранішній підйом, він має, е, в попередніх відео так само, я давав конкретно розписано по годинах, з якої години, по яку треба чим займатися. Я стикався з таким, в мене були люди, вони вставали там в сьомій-восьмій годині, приходить чоловік, має силу, каже, я встаю в п'ятій годині перше. Каже, на мене всі домашні дивляться, кажуть, ти задовбав зі своїм ранішнім підйомом, ляж спи, каже, ми всі хочемо спати, ти лазиш по хаті. Друге, це ще літом, ще куди не йшло. Ти встаєш, сонце світить, відкриваєш вікно, е, прекрасний запах, свіже повітря, пташки співають, сонце світить, чудово. Зимою ти просипаєшся, все темно, нічого нема, ти лазиш по хаті, перше, домашнім даєш спати, друге, ти не маєш чим зайнятися, ти сидиш як баран, як ідіот, а нафіга я встав? Так п'ята година зранку призначена для молитви. Молитися треба. А щоб молитися, потрібно смак молитви мати. Розумієте, коли ви маєте цей смак, так, тоді ви можете робити. Де в попередніх відео я говорю про те, що маєте встати, сіти в Інстаграмі. Я такого не говорив. А тут пишуть контраргумент. Ну що, ти встав в п'ятій ранку, тусіш в Інстаграмі. Звісно ж ти будеш тупити. Звісно, що це є аргумент, чому не варто вставати в п'ятій годині. Ну що, нормальна людина таке може написати? Нормальна не може. Далі. Сон важливіший за режим. Згодний. Однозначно. Тому що якщо вам треба вичер... Ну, я говорю про системний підхід. Я не казав, що тільки зранку вставати і все. Ні. Має бути системний підхід. Далі. Фізіологічний стрес. Для деяких людей це викликає головний біль, апатію, гормональні збої. Звичайно. Е, я вам ще раз кажу, це боротьба, причому на виживання. Це дуже серйозна боротьба, і то, що і голова може боліти, апатія може бути, гормональні збої, це все буде вилазити. Ну, я вам чому кажу, не робіть різких змін. Я все, що вам розповідаю, плавно, акуратно, поступово. Дуже акуратно. У вас одне тіло, його, його треба берегти. Так, потрібно міняти графік. Тобто, дивіться, головна біль таке може бути. І якщо ви бачите, що ви просипаєтесь, вам це важко дається, ну окей, знайдіть причину, що сталося, чому виникає головний біль. Таке може бути. От мене так само буває, там, ну, то тіло, то воно там сопротивляється. Ну, от я в попередніх відео так само я детально розповідав. Ну, от я пояснював те, що є періоди, є критичні точки, коли сонце міняє положення, Лагнеш, ваша основна планета, міняє положення, воно може бути в поганому стані. Марс змінює положення кожних півтора місяця. Тобто, ну, є дні, коли ви дійсно, вам буде важко вставати, і голова може боліти. Ну, я знаю, ну, я знаю, коли сонце міняє положення, то все, я на два дня я можу собі не планувати ранішній підйом. Встав, встав, не встав, не можу встати, нічого страшного, лежу, сплю. Я на ті дні, там, ну, там, до дев'ятої, до десятої години я не планую якісь консультації, ще якісь такі речі. Ні, я цього не роблю. Це небезпечно, тому що, ну, це небезпека для мого життя. Розумієте? М.
Далі. Потрібно вкладатися рано, а не, а не всі можуть. Сім'я, робота, діти, вечірній час, от, часто от, єдиний, да, тобто вільний, вихідний там. Ну. Ну, вам скажу так, дивіться, якщо ви почнете, ну, опять же, знаєте, я це можна по-різному на це дивитися. Питання, ви хочете чи не хочете? От в чому питання. Питання одне. От, я знаю одного чоловіка, який в десятій годині лягає спати і в п'ятій просипається. Діти, жінка, мама. За п'ятнадцять десята він пішов в ванну, почистив зуби, прийшов, жінку обняв, поцілував, діти, аля улю, я вас люблю, і пішов спати. В десятій годині. Все. Його це не цікавить. І цей чоловік, він високий соціальний статус має, він не глупий, в нього будинок двісті п'ятдесят метрів, в нього четверо дітей, він прекрасно себе почуває. Якщо у вас діти, жінка, ще щось там і так далі. Коли ви почнете змінювати ранішній підйом, у вас зміниться все. І в сім'ї стосунки, і в роботі, і в доходах ваші прибутки збільшаться. І це все можна зробити. Питання, чи хочете. Хочете – робите, не хочете – не робите. Вибір за вами. Далі. Мода чи істина? Да? От. Не всі ранні, не всі успішні ранні пташки. Да? Це не універсальний рецепт. Знаєте, що я вам скажу? Коли у вас великий запас благочестя, вам ті всі рецепти до одного місця. От абсолютно до одного місця. Просипайся, коли хочеш, роби, що хочеш. Знаєте, коли у вас, ну, як сказати, от уявіть собі, ви син президента країни. Ну, він може робити практично, що хоче, йому за це нічого не буде. Розумієте, або син там якогось крутого бізнесмена, або там прокурора, ще щось таке. Ну, от, ну, є люди, яким просто наплівати. Їм, ну, нічого за це не буде. І вони можуть себе якось там по-хамськи вести, ще щось таке. М-м, таке буває. Тобто таке може бути. Да? Но поки у вас є великий запас благочестя, у вас і буде і, і це, і гроші будуть, і все буде, і статус, і все решта. І що би ви не робили, вам якось буде просто сходити з рук. Ну, просто сходить. А є люди, які що би не робили, а їм в них нічого не виходить. Не виходить. Не вистачає благочестя. Карма стара вас не пускає. Ну, от я вам кажу про те, як це змінити, як можна змінити свою долю. Да? Ну, тому що, ну, опять же, контраргумент. Я коли виставляю відео, да, то есть мені починають писати в коментарях: Петро, ну от що ви розказуєте всякі дурниці, що якщо ти зранку просипаєшся, ти станеш успішним. От наша прибиральниця тьотя Маша тридцять років прибирає наш під'їзд, тридцять років прибирає наш двір і не стала успішною. А хто вам сказав, що тільки ранішній підйом дає сто відсотків гарантії для успіху, для грошей в житті? Я такого не казав. Якщо ви так думаєте, ну якийсь ти тупий, блін, дядько. Ну в тебе з головою якісь проблеми. Ну як тобі що пояснити? Мені кажу, в коментарях пишуть, Петро, це, кажу, це популярний коментар, який я постійно видаляю. Петро, от, а що ви такі дурниці говорите? От, ну, прибиральниця не стала успішною. Не стала, тому що це один з показників успіху.
Всього лиш один. То, що вона рано просипається, ну так, просипається, ну вона здорова буде, вона буде довго жити, окей, но це не дає гарантії успіху соціального. Абсолютно не дає. Це я кажу, це один з гарантій. Так, окей, я вам розказав про дурість, яку можуть люди писати аргументи проти ранішнього підйому. Тепер давайте включимо розум, да, і поговоримо про нормальні варіанти за, ну, аргументи за ранішній підйом. Перше, значить, вранці немає шуму, дзвінків, повідомлень, да, тобто це час спокою, тишини, коли ви можете сфокусуватися. Я чому вас постійно запрошую на навчання, базовий курс ведичної астрології. Хто з вас вивчає ведичну астрологію, ви знаєте те, що от, у нас час рухається не в одну сторону, а в іншу сторону астрологічно, якщо дивитися. І перше, коли ви зранку просипаєтеся, ранішній підйом, що відбувається? Венера в екзальтації, а Меркурій в падінні. Тому це час для гармонії. Якщо ви зранку встали зі словами «твою мать» і побігли на роботу, згадуючи маму і не тільки свою і так далі, у вас пройде день так. Якщо ви зранку встали, помолились, начитались, ви в ресурсі і ви йдете на роботу, ви включені, у вас день пройде зовсім по-інакшому. Зовсім по-інакшому. Подивіться на тих людей, хто себе так веде. Далі. <clears throat> Ментальна перевага. Ви вже активні, поки інші ще сплять. Да. У вас вже перемога зранку, тому що ви перемогли себе, ви перемогли свою долю, і ви можете рухатись далі. Ви можете, інші не можуть. У вас свіжий розум, у вас кращі ідеї. Чому люди, які по ночах сидять, купа ідей, вони зранку встати не можуть і ні одної з тих ідей впровадити в життя не можуть. Якщо у вас вечором є купа ідей, візьміть одну, встаньте зранку, впровадьте в життя. Ви не встанете. Ви не зможете встати. Не раз таке було. Тому що вечір з десятої вечора до другої ночі працює енергія раху. Це дуже багато повітря. Купа ідей. О, спати не можу. Супер. Зранку людина не встане. Встаньте в четвертій годині і впровадьте цю ідею в життя. Тоді ви зможете це зробити. Інакше не зможете. <coughs> Далі. Регулярний режим дня – це крепке здоров'я. Організм любить рутину. Ранній підйом синхронізується з біоритмами природи. Про що я говорив в цьому плейлисті? Дуже багато разів про ранішній підйом. Що має бути? Ви маєте синхронізувати себе, свої ритми з ритмами Всесвіту. Хтось просипається в четвертій годині, в п'ятій, в шостій, в сьомій. Кожен має знайти свій час. Для цього вечором потрібно вчасно лягти спати. Так? Коли лягати спати? Коли сонце йде на захід. Літом це буде дев'ята година, деколи навіть до десятої доходить, зимою це може бути сьома година, навіть шоста деколи. Якщо ви лягли спати в час, коли сонце йде на захід, ви виспали свої там шість, сім, вісім годин, скільки треба, і просипаєте. Тому лягати спати і просипатися у вас буде різниця по часу.
Коли ви лягаєте спати, коли просипаєте. Оця синхронізація має відбутися. Так, вона має бути. І тоді ви будете здорові, у вас буде крепкий, здоровий сенс. І жити будете довго. Далі. Час на себе. Зранку у вас є час для себе, для духовних практик, для зарядки, для читання, для планування. Ви пробували читати щось вечором? Прочитали половину, тупиш, забуваєш. Чого? Нема світла в голові. Його просто нема. Розумієте? А коли ви зранку просипаєте, світло є. І ви легко сприймаєте інформацію. Вчитися потрібно зранку. Дивіться, що говорить народна приказка. Хто рано встає, тому Бог дає. І тут якісь сови там сидять і приводять контраргументи, що це, що не треба зранку вставати. Взагалі больний, чи що? Сови є, окей, хочете жити як сова, живіть. Я, дивіться, мені, розумієте, от мені люди кажуть: Петро, ви там даєте от аргументи, от там і то, і сьо, то есть, от ви там заставляєте щось робити. Ребят, мені абсолютно наплівать на то, як ви живете. Хочете зранку вставати, вставайте, не хочете, не вставайте. Мені пофіг. Я просто кажу, я жив так, так було погано. Живу по-інакшому, в мене життя змінилось, я з вами цим ділюсь. Хочете, встаєте, міняєтесь, робимо. Не хочете, робіть, що хочете. Мені пофіг, от рівно з Ейфелевої башні, розумієте? Даже, ну, Ейфелева башня це вже не актуально. З вежі Бурдж-Халіф, там, з якого сто шістдесят дев'ятого поверху, тьфу, прямо на вас, розумієте? Хочете, вставайте, не хочете, валіть на всі чотири сторони. Ребят, ну мені пофігу абсолютно. Далі, зменшується прокрастинація. От. Ви не тягнете до вечора, бо, ви, бо вже зробили найважливіше зранку. Звичайно. Хто рано встає, тому Бог дає. Бог сам дає. Чому? Світло, сяйво. Розумієте? Прокрастинація. Що таке прокрастинація? Я щось хочу, я хочу щастя, а його нема. Дайте мені щастя. А хто тобі дасть? Щастя в тебе всередині, твоя душа, це є сонце, яке сяє, це є частинка Бога. Засяй всередині, ти будеш щасливий. І все, ти будеш ще ходити іншим сяяти. Далі. Кращий контроль над днем. Ранній початок дозволяє управляти подіями, а не бути їх заручником. У вас є два варіанти. Або ви живете своє життя і ви рішаєте, що буде. Або ви працюєте на інших і живете їхнє життя, як вони вам скажуть. Вирішуйте, що робити. Далі. Більше сонячного світла. Сонце дає гормон серотонін плюс вітамін Д, це дає що? Гарний настрій. Ну, про гормони я не дуже компетентний, тобто я так, ну, просто скажем, як доктор то, що казав, це з його інформації, тому це даю. Да?
Далі. Гормон щастя, да, тобто, ну, гормон, то що він дає? От. Е, от якраз, ну, сонячне світло. Виходьте на вулицю, виходьте на сонце. Знаєте, я от живу в Білій Церкві, от дивлюся, скільки людей займається спортом. У нас в парк ходить чоловік п'ятдесят. Парк Олександрії, хто знає Білій Церкві, то есть, ну, там сумарно, ну, чоловік п'ятдесят ходить, добре, сто. Там нема більше людей. На всю Білу Церкву, яка десь живе там сто п'ятдесят — двісті тисяч населення. Чому так мало людей ходить в парк? Ну, хтось там ще ходить цей, на набережну десь там гуляє, ще там якась група є людей. Ну, не так уже й багато. Але всі хочуть щастя, представляєте? А нема. От такі от діла. Да. М. Так, успішні люди так роблять. Тобто є такий тренд, вісімдесят відсотків підприємців, засновники та лідери світу встають до шостої години ранку. Хочете бути успішним? Вставайте раніше. Це, ще раз повторюю, це один з аргументів, який допомагає, от, да, в успіху. Ну, кажу, це не дає всіх сто відсотків гарантій. Хорошо? Тому що, я кажу, баба Маша, прибиральниця, вона тільки встає зранку, але вона більше нічого не робить. Вона ходить мітлою прибирає. Да. Ну, баб Маш, ну для того, щоб ти стала успішною мільйонершою, блін, ну не тільки мітлою треба махати, ну блін, ну баб Маш, ну, ну ще щось роби. Розумієте? Ранковий рух, да, прогулянка або зарядка – це природний стимул. Він кращий за каву. Пробуйте пити каву і попробуйте зранку походити. Знаєте, скільки я людей з кави зняв? Ви собі не уявляєте. Ви собі навіть не уявляєте, скільки людей, дякуючи моїм відео, моїм лекціям, перестали пити каву. Кава не допомагає, це штучний. Вони зранку кави, кави, глушать. Давай, давай, давай. Серце каже, да не можу, блін. Ну, мені енергія потрібна. Де енергія взяти? На природу йди. Сонцю покажи, щоб тебе сонце побачило, щоб воно посвітило на тебе. Вийди на природу, щоб тобі енергію природа дала. Кава тобі не дасть енергію, це тимчасово. Тобто вона має місце, хорошо. Ну кажу, це тимчасово. Це якщо ладно, ти там проспав, там раз в рік випив там півлітра кави, бо тобі треба адреналін. Це одна історія. Ну коли ти кожен день п'єш каву, пошукайте аргументи, що кажуть лікарі проти кави. Хочете самі, самі почніть пити каву. Я знаю, що це таке. Я курив пачку сигарет в день, я курив дві пачки сигарет в день. Я каву пив літрами, розумієте? Не літр, а літрами. І ти потім сидиш, розумієте, потім такий, викуриш дві пачки сигарет в день, вип'єш кави там літру, розумієте, там чашками такими чотириста грамово. п'ять-десять чашок за день влупиш, розумієте, ходиш такий, як наркоман. Звісно ж, ти не можеш ні по ночам спати, в тебе сил нема, потім серце вискакує, там в кишені його носиш, бо воно вже гоп гоцає. Ну. Так що так, я вам навів різні аргументи, що з ними робити. Перше, включіть свої мозги. Якщо вони у вас є, ви ними користуєтесь. От. Якщо ви вважаєте, треба вставати зранку, вставайте. Не хочете зранку вставати, не вставайте. Я те, що міг, я зі своєї сторони для вас зробив. Діліться цим відео з вашими друзями, хто має такі питання, хто розбирається з ними. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.